Ну що ж, ми продовжуємо наш кулінарний марафон, і до нас на кухню вже завітала, ну, легендарна людина Євгенія Шустер, заслужений журналіст України, наша колежанка, телевізійна неня. Я вас вітаю, Євгенія Михайловна, дякую за те, що ви прийшли до нас і вирішили поділитися із своєю...
Хорошо, що не бабуся.
Ні, поки не бабуся, поки зарано, поки рано, да.
Угу.
І вирішили поділитися своїм фірмовим рецептом вашої такої норкової шуби.
Ну, давай, давай. Це не норкова шуба, слушай, не гать блюда. Це нормальна собі українська шуба. Як ми її будемо готувати? Ну, як готувати? Ти взагалі, працюючи на телебаченні, ти коли потрапляєш додому 31 числа?
Ну, от приблизительно часам к 9-10.
Я завжди потрапляла, ну ось так, отак завжди потрапляла я, тому треба все робити дуже швидко і руками. Тоді все буде нормально.
Я за кадром я бачила, Євгенія Михайловна прийшла і наробила тут такий хай, як то кажуть, все поробила, все порізала, все організувала і сказала: быстро, быстро, быстро.
Ти ми... Ніякого хаю я не робила. Так, ну ось дивись, перше це все ж таки оселедець, так? Ми його вже покришили, ми швиденько його на дно зараз покладемо. От.
Так, як ви обираєте, між іншим, оселедець?
Оселедець, він має бути такий же смачний, як я. Жирний, гарний, світитися. Ось такий справжній український оселедець.
Так.
От так.
Чудесно.
Далі що треба класти, знаєш?
Ну, мабуть, що цибулька, оскільки оселедець витривале.
Цибульку треба класти. Потім наша українська картопля швиденько натирається, добре відварена.
Так, добре відварена.
Бач, вона має бути холодною.
Угу.
Ми її натремо.
Ну, доручіть мені що-небудь робити, все є.
Сіль, є в тебе сіль? Є в тебе сіль.
Сіль, перець, все є.
А он швидко ту цибульку почисть.
Розкажіть мені, будь ласка, от за вашу практику роботи на телебаченні, власне, доводилось коли-небудь готувати, от просто, як то кажуть, з коліс?
Добре. Що вам розказати?
От прибігла з роботи о 10 вечора і треба щось таке.
Так. Я все життя жила на колесах, тому я все і робила дуже швидко. Ти бачиш, який гарний буряк? В шубі головне, який має бути оселедець, яка має бути цибулька, вона має бути чуть такою, не така сердита, вона має бути така.
Угу. Ой, слухайте, а це не цибуля, це просто злодій якийсь.
Ти, по-перше, її неправильно ріжеш, потім будеш її перерізати на такі маленькі кубочки.
А? Да.
Бачиш, на такі шматочки маленькі?
Да.
Я зробила так.
Слухайте, а ви різали, між іншим, жодної краплини. Просто.
Ну, то тільки пропрацюєш на телебаченні, скільки я, із нашими операторами, і в тебе не буде від цибулі сліз.
Ага.
Буде тільки від операторів.
О, Боже.
Зрозуміло, так?
Ось він такий.
Ну, отак.
Таємний рецепт від Євгенії Шустер.
Так, диви, як красиво. Хлопчики, як красиво. Получається, тут у нас буде все видно.
А це нічого, що це у нас цибуля буде синя, а та біла, чи так нормально, різнокольорова?
Так. Буде красиво.
Ага.
Буде красиво. Трошки присипемо, вона ж проситься, розумієш?
Так, Євгенія Михайловна.
Цибуля – це головний продукт, щоб не захворіти, щоб пережити всяку біду, всяку...
Ну це все кулінарна, звичайно, складова. Ой-ой-ой.
Що таке? Ти плачеш, да?
Да, я просто рыдаю.
Ну, плач.
Так, давайте о великом наконец-то.
Ну, кажи.
Евгения Михайловна, о чем вы мечтаете обычно под Новый год?
Під Новий рік про що я мрію? Ну, по-перше, я всім бажаю Щоб зустрітися через рік.
Ага.
Щоб це... Тобто, щоб всі залишилися живі і здорові. Я думаю, що зараз це особливо нам треба всім бажати, всім людям, всім, хто тут з нами, в Кіровограді, поза межами, щоб всі дожили до наступного року і були здоровими і щасливими.
Возьмите лук.
Взагалі, з чим асоціюється Новий рік? Знаєш, він асоціюється з ялинкою, з гарною, тому коли ще в мене було дитинство, скажімо так, коли ще були живі мама і тато, то, безумовно, для мене найголовніше було це купити гарні такі, я колекціонувала гарні такі кульки.
Мандарины, елка. Угу.
Тоді їх ще було не так багато, як зараз. І для мене, ну, таку я собі мрію поставила, що я зберу 100 кульок. І я тоді буду щасливою.
Ого. Кульки, мається на увазі прикраси новорічні, да?
Да, саме кульки, шарики.
Угу.
От. Але, на жаль, я їх не зібрала і, на жаль, дитинство моє закінчилося дуже швидко. Лена, що треба тепер робити, скажи, будь ласка, далі.
Ого, кто ж вас знает, Евгения Михайловна? Наверное, опять класть оселедец.
Умница, Лена, ты растешь на глазах у зрителей, у незрителей, у всіх.
Ой, спасибо. Да. Все, все, да, я вот почувствовала себя лучше значительно. Угу.
Так, зрозуміла, так?
Так. Так.
Все, ми кладемо.
Ну вы бы мой взяли-то уже, ну.
Так, де наш оселедець?
Я же не зря его кромсала.
Бачиш, він оселедець завжди, він має в парі бути з цибулькою і з картоплею.
Угу. Ну да.
Розумієш, тому я поклала цибульку.
Картопля, вона любить такого.
Да, морква боїться спочатку оселедця одразу. А отак вона буде нормально.
От, чесно кажучи, шуба, по суті, це дуже корисна штука. От якщо виключити майонез, як на мене.
Ну, десь бачиш, що мені хтось тут порізав із ваших сучасних асистенток так. Отак, є, ледве-ледве, я б уже тобі воно клала.
Це для того, щоб його менше використати, насправді.
Ну да, я взяла не дуже такий жирний майонез, я не люблю жирний майонез.
Угу. А із сметаною, як думаєте?
От. У мене ще, до речі, є он взагалі 40% тут.
Ого.
Бачите?
Ну да, він навіть по-іншому виглядає.
О, оце як Євгенія Михайловна любить. А то отак робили.
Так.
О, зараз ми його.
Ну, а як думаєте, можна із сметаною робити?
Можна на половинку, можна робити.
Да?
Я взагалі люблю, коли я роблю олів'є, то я трошки беру і змішую майонез.
Угу.
І взагалі я майонез роблю сама. Ну, оскільки все швидко треба робити.
Угу.
Так, є така справа. Лена, кажи що-небудь, що ж ти?
Ну, давайте візьмемо все ж таки вже і мою цибулю, Євгенія Михайловна.
Підожди ще твою.
Ой.
Твоя піде на верхній шар, і вона буде дуже, да, буде дуже красиво.
А, тобто це буде прикраса, да? Ну, прекрасно.
Так.
У вашій родині вдома, от, скажімо так, наскільки це свято кулінарне? Тобто, ну, наскільки ви віддаєте себе кухні?
Ну, ти подивися на мене, ти знаєш мого чоловіка, от тому наше свято дуже кулінарне, тому що ми любимо поїсти. І я ніколи не роблю ніякі делікатеси там якісь видумую.
Ну, і що ж найулюбленіше?
Я все роблю такі народні салати, ще з Добровеличківки, ще як робила моя Мама колись. Тому в мене все, я нічого ніколи особливо не вигадую. Ото треба їсти все те, що тобі народ з самого дитинства намалював, розказав, оте все треба їсти.
Угу. Ну, повертаючись трішечки до вашої професії, скажімо, до основної, оскільки ви все ж таки людина телевізійна, незважаючи ні на що, хотіла би поцікавитися якоюсь конкретною історією, да, яка сталася, можливо, під Новий рік з вами.
Так. Угу, да. Да. Лена, а ну швидко. Присолила. Хватить, Лена.
Досить. Це ж екстра її багато не буває.
Так. І
Да, яка сталася з вами під Новий рік, от під час, наприклад, роботи. Тобто бували ж такі епізоди, коли треба було щось знімати 31-го.
слухай, я тобі знімати 31-го, зараз я тобі розкажу.
Угу.
Одного разу був гарний Новий рік, був сніг на вулиці, було дуже красиво і вже всі давно напилися у нас на телебаченні, пішли додому, все помонтували, все познімали.
Угу.
Я сиділа довго.
Угу.
Я вийшла з Ірою Романською, вона була випусковою, ми виходимо, уже нікого ніде немає.
Угу.
Десь 7 година вечора, іде гарний сніг. На площі горять ліхтарики, ялинка стоїть, дітки, я бачу.
О-о-о-о. Ціла, ціла. Угу.
<laughs> От. І під'їздить до нас автомобіль прямо під двері телекомпанії.
Телекомпанія. Угу. Так, є вже ось такий майонез більш широкий.
І виходять із нього два гарних красені хлопці. Мені спочатку здалося, що це вийшли, ну, якісь, ну, я не знаю, мені здалося, якісь артисти вийшли.
Так.
Вийшли два гарних цигани. Як потім це так виявилося, і кажуть, тут телевидение, тут. А у нас була, то пам'ятаєте, програма була «За чимось щастя», я її вела.
Прямо так нагло, да?
І легендарна, да, тут телевидение, тут.
Тут телевидение, да?
І наші вітання були, пам'ятаєте, коли ми 190 годин сиділа Іра Науменко в ефірі, вот, позы, выражение лица, губной помады и всего прочего.
Звичайно, хто це забуде. Не меняя позы и выражения лица. Ну, между прочим, это ужасная работа.
І ти подиви, яка красота там. Вот.
Да-да-да.
І вона розказувала тьоті Мані оттуда, та оттуда пісню Кадишевої, тра-ля-ля-ля-ля-ля, співали 18 разів на одну програму і черешню теж.
Або черешню. Угу.
Так, яйце поклала. Все, остання, дивися, остання цибулиночка.
Угу.
Давай ми покладемо трошки і твого нещастя.
Так, тепер для декору. Угу.
Лена, ну ти мені спортила. Ну, Лен, ну не можна ж оце такими кусеняками.
Это... А вы возьмите там, где помельче.
Ви возьмите, ви нарежьте, мадам. А не ви возьмите.
Ну так я же, чтобы был выбор, ну.
Ну і, короче, вони, значить, кажуть, тут програма, тут програма.
Ага.
Где все? Ну, мы кажем, ребята, вообще же уже 31 число.
31 число, да.
У нас задача от барона.
Какого барона?
Ну, цыганского барона.
О боже мой.
Он женит сына в Новоукраїнському районі.
Сейчас.
Ні. Значить, він сина Жени на Різдво, здається, мені це так було, ми їздили потім знімати.
Угу.
Но нам сказали, мы не приедем, значит, не вернемся даже сегодня, 31-го, когда мы ему не привезем добро. В результаті ми з Іркою втрапили додому уже з первим боєм куранту, бо ми їхали у село Рівне, дивилися, де ми будемо знімати цю свадьбу, весілля це.
То есть вас почти что похитили?
От. Нас, да, ну така машина була, і такі гарні два цигани, що мені було наплювати глибоко на те, втраплю я додому 31 числа чи не втраплю. А потім, Лена,
Ничего себе, Евгения Михайловна, вы открываетесь с новой стороны.
я дуже багато знімала цікавих подій, от, за все своє телевізійне життя.
Слушайте,
Такого весілля і такого дійства я не знімала ніколи. Я дуже жалкувала, що в мене ніколи не влюблявся циган.
боже мой, какая прелесть.
От. Так, розказала, да? Все зрозуміла?
Да.
Так, у нас залишився останній етап. Щас ми...
Ну вот майонез уже стал вести себя лучше, вы заметили, да?
Ну, безумовно, ти ж зробила йому вже такий прохід, да?
Харакири такое легкое. Угу.
Мальчики, їсти хочете, да? Не получите. Подождіть.
<laughs>
Готуємося. Да.
Ну ничего, им еще нужно немножечко продержаться.
Трішечки. Так, поїхали.
Так що, зараз буде декор верхній, да?
Все. Ні, ще не декор. Зараз буде ще один шар, і потім будемо щось вже декор.
Ну, я думаю, що шари можна продовжувати доти, доки є ємність. Правда ж?
Ну, доки є ще ж,
І є з чого.
є що, да.
Ну, зрозуміло, да. Поки Євгенія Михайловна...
Лена, на.
Ага, хорошо.
Я тут хтось годував чим-небудь?
Честно говоря, только Валентина Васильевна алкогольным коктейлем один раз.
Ні, ну ти бачиш, ти ж повинна знати, що я належу до тих телевізійних журналістів, що я ніколи в житті не пила. І тому, коли нас чимось пригощали, Лена, завжди на всяких святах, це пили наші оператори і вся знімальна група.
То есть они страдали. Они страдали из-за вас, да?
І за це вони мене, да, ці їхні страждання, вони мене за ці страждання дуже любили, от, дуже поважали і дуже хотіли зі мною завжди.
Угу. Угу. Ага. Все понятно. Їздить на зйомки. Слухайте, ну у нас виходить практично такий, знаєте, шустер life кулінарний.
Чому?
Ну, оскільки все наживо, все ось в студії.
Ну, все й зробила.
Шустер в студії, life також в студії, все нормально.
Все нормально.
Так.
Так, я вже так стараюся.
Робимо конкуренцію Савіку.
Я вже стараюсь дуже швидко.
Ні, отак би я вже і залишила, чесно кажучи.
Ні, Лена, ну не можна ж так робити.
А чого так вже так?
Це не гарно ще. Так, де наша? Це...
Лимон ось.
Ні, цибульку наріж мені таку живеньку цибульку.
Ага.
Живеньку отого.
А кріп, а кріп, а кріп.
Ну, кріп ми кудись вставимо.
Так, зараз, хвилиночку.
<laughs> Сама придумала.
А скільки?
Що?
Скільки? Три. Досить таких перышка?
Ну, гарненько тільки, Лена, ти його береш, наче він тобі чужий.
Мелко? Хорошо, все, сейчас мы сроднимся, подождите. Так, сейчас, секундочку.
Ось такий він. А я, між іншим, вдома посадила цибулю.
Так. І що?
3 тижні назад.
Де вона виросла в тебе?
Ну, якось вона проклюнулась.
Проклюнулась?
Угу.
До якого нового року вона буде?
Я чувствую, к 8 марта как раз.
Коли будуть?
<laughs> Когда будет свежая.
Коли будуть? Так. Ну, є така справа.
Угу.
Є така справа. І тепер ми маємо що зробити? Ми маємо просто жовточок. Я зніму цей жовточок, а білочок.
А вы будете розу такую делать, да?
Та нічого я не буду делать. Я не вмію делать рози, вот эти ваші, оці всі такі излишества ненужні.
Угу. Слухайте, Євгенія Михайловна, а от.
Коли, послухай мене, коли їда смачна, їй не треба ні рози, ні ніхто їй не треба, ні пісні, ні пляски.
Угу. То не треба декору зайвого, да? Угу. Угу.
Тому що люди будуть уминати за.
І не звертати увагу на те, як це, в принципі, організовано.
Так. Так.
Ну, ось якось так. Слухайте, от ви кулінарка, от серйозна така.
Якось так. Добре. Та яка там кулінарка?
От, ні, от чи були такі страви, які вас здивували?
Я.
От чи були коли-небудь ви в гостях у кого-небудь? От вас можна здивувати кулінарно? Так, щоб, знаєте, не було, от ні до чого прискіпатися неможливо. От ідеально.
Ой, господи боже мій.
Ну, згадайте.
Оце на тому циганському весіллі ми щось таке їли, я не пам'ятаю. Ну, я вже просто, якби ти мені казала, що треба підготуватися з цим.
Ні, ну якби таке було, то, мабуть, би ви згадали.
Да, якщо вам буде незабвенний Марнер, там я не знаю, що він вам там буде готувати, але пристаньте до нього, причепіться, хай він вам зробить калоші, галоші зимові.
Угу. Ага.
От оце смачна штука, вона теж така, вона поживна, це такий десерт дуже гарний.
Угу.
Я не буду більше вам нічого казати, але це дійсно розколиться, розколиться, де він дінеться, хай він вам зробить, це теж робиться дуже швидко, от, і дуже гарно.
Угу. Ну, якщо він розколиться, то тоді дійсно розколиться, да? Угу. Прелестно. Так.
Так.
Уже все, уже даже миска закончилась, Евгения Михайловна, а шуба еще нет.
Ну, взагалі би мав бути вершечок такий, ну ми зараз його придумаємо, цей вершечок.
То есть это еще и архитектура такая гастрономическая.
Ну, а що ж ти думала?
То есть сейчас будем выстраивать башню такую вот шубную.
Так. Все, ніякої башті тут такої не буде. От.
Ну, выглядит великолепно.
Слина котиться, котиться, котиться слина.
Да, это правда.
Ну, і добре.
Ну, мені здається, що треба, щоб вона ще настоялася, чи ні?
Ну, в принципі, трошечки. Треба, щоб вона настоялася. Це я таки зроблю таку клумбочку тут.
Угу.
Ну, таку.
Ну, выглядит параднее, чем клумба на площади.
Буде називатися, да, клумба українського достатку, там, чи я там знаю, чого такого червоноградського.
Угу.
І ось тепер ми беремо, де тут мілка, ось отерточка мілка є.
Так, и что это будет?
Ми, ну, такий жовточок сюди причепимо.
Это желток, да?
У нас рік кого?
Вообще-то, кажуть, баранчика.
Баранчика. Ну, бачиш, баранчик цей поїсть.
Не знаю, чи барани це їдять.
Не хотелось бы отдавать это баранчику, на самом деле. Хотелось бы это...
Лена, я розумію, на що ти зробила таку передачу. Ти хоч за весь рік трошки поїсиш.
Ну, нет, я не только о себе думала, на самом деле, Евгения Михайловна.
А про кого ще?
Но у нас же большая группа, вы же видите.
Ну, вся група поїсть, значить. Так. Ну, будемо вважати, що це...
Ну, просто восторг.
Боже, як я тут нагидила, скажуть, Боже, Шустер така гидотна господиня.
Ничего, магия телевидения позволит нам быстро здесь прибрать.
Ну, що, давай.
Так, вам наливать шампанское. Вы...
Навіщо мені? Я не п'ю.
Ну, для кадра придется, Евгения Михайловна, поднять хотя бы.
Ха-ха-ха.
Обманем всех, и вы, и я, да.
Обманемося? Ну так підождіть же, я ж ще же придумаю. Це будемо вважати, що це у нас
Что это туи?
не туї, це як такі ялинкові прикраси.
Это просто восторг.
Будемо робити такі бортики.
Так, угу.
Такі будемо робити.
Так, ви будете робити бортики, я вам доливаю шампанське, а я вам доливаю шампанське і готую один невеличкий сюрприз, який ми приготували, між іншим, для всіх учасників нашого такого кулінарного зібрання сьогодні, Євгенія Михайловна.
Лена, бортики, а ти чого не робиш бортики?
Це така лотерея, зараз я на помацки.
Що, треба ще в щось грати, чи я вже в щось виграла?
Ні, ви вже виграли, насправді. Це ось такий специфічний момент, ось вам такий дарунок від нашої Ну, все, що захочете, те й мочіть собі.
Це що, щоб я п'ятий вмочила, да?
Головне, що ми таке собі придумали і від того дуже тішимося. Так, це вам дарунок під ялинку.
Ну, бач, Лена, ну дивися, це ти мені від творців телебачення кіровоградського нинішнього покоління, так?
Да.
А я тобі, я ж прийшла на кулінарне шоу.
Звичайно.
Драматургія будь-якої телевізійної програми, вона чим починається, тим повинна і завершуватися. Тому, Леночка, я тобі...
Обалдеть.
Ха, красота. Тут я все-таки, я вихованка дитя совєтської епохи.
Тримайте. Так, салфеточка, салфеточка.
Ні, Лена, да, я щось тут вкраду таке, що тут таке вкрасти. Можна у вас із натюрморта взяти одну штучку?
Звичайно, звичайно. Все спеціально підготовлене саме для того, щоб його брати і використовувати.
От я вам натворила, да?
Слухайте, це бомба просто.
Антураж перегадила. Ну, треба, щоб, розумієте, червоне – це радість.
Ні, ну дуже гарно.
Нам так не вистачає зараз якоїсь гарної радості.
Безумовно. Червоне, жовте. Таке жовте гаряче.
Це не обов'язково з шубою їсти, ну просто хай будуть отакі два, ну як баранчики тут, ну таке щось.
Такі ріжки, да?
Таке щось. Ну да, щоб воно просто, щоб воно таку увагу якусь.
А я люблю їсти, між іншим, декори з салатів. Я не знаю, можливо, це не зовсім правильно, але...
Таку. Лена, це тоді, коли салат ніякий. А коли салат який, то ти будеш їсти салат. Ну, щось таке.
Так, зрозуміло.
Добре?
Да, окей.
Все. Все. Я вам покладу все на місце і нічого геть пану режисеру, нічого.
Так.
Так, ти мені оце, да?
Тепер, да, вам оце і оце, Євгенія Михайловна.
Оце нещастя мені. Лена, а я хочу подарувати вашій програмі, я вам все ж таки хочу подарувати символ нинішнього року.
Бокал шампанського.
І він все ж таки Схожий. Леночка, я тобі можу сказати, дивись на мене, якщо ти будеш їсти ось такою ложкою, то в кінці телевізійного шляху ти будеш така, як я.
Так.
Гарна, сита і дорідна.
Зрозуміло. Дякую дуже.
Ну що, я вас всіх вітаю з Новим роком.
Дякую дуже.
Головне, щоб він був мирним, щоб у кожній нашій оселі посміхалися діти, щоб усі ми були щасливі і щаслива вся наша Україна.
Ну, з Новим роком. З Новим роком. Євгенія Михайловна, з Новим роком.
Давай.
З Новим роком.